Вітаю вас в просторі мого каналу. Мене звати AlYlA. Всім гарного настрою, будьте в безпеці. А я сьогодні хочу для вас подивитись таку інформацію, на що вам потрібно звернути увагу. Можливо, от вищі сили, да, на щось звернуть увагу, можливо, ви чогось не помічаєте, можливо, на щось не звертаєте увагу, а потрібно. Нічого не загадуйте, от як нам інформацію дадуть, так і буде. Для енергообміну підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Так, ну і все. Інформація резонує завжди тим, хто вдячний, і я думаю, ви самі це прекрасно розумієте. Так, три моменти я зроблю, не варіанти, а три моменти, на що звернути увагу. Перший момент, так. Далі, другий момент і третій момент. Ось так в нас буде. Так, давайте буду розбирати. Да, мені показує, що прийшов час. Прийшов час звернути увагу. Давайте дивитись на що. Ну, клас. На змію у вашому просторі. Знаєте, тут вражину якусь буквально показують. Я не дуже так люблю висловлюватись, але, можливо, ви так висловлюєтесь, да? Тому от зверніть увагу, мені показують. Зверніть увагу на людину. Я не можу зараз сказати, чи жінка це, чи чоловік, скоріше тут жінка прийде. Жінку, яка, дивіться, жінку, або яка створює вам перешкоди, або жінку, яка проявляється до вас із агресією, або, ну розумієте, як просто дивлячись, хто ви. Якщо ви жінка, то оця друга жінка, вона може вам у спину щось як казати, ну, шепотки, прокльончики різні. Я тут бачу, знаєте, вона вам як яд посилає в спину. Якщо, наприклад, ви чоловік, то ця жінка, вона вас просто вибішує. Отак мені показують. Зверніть увагу. І ще мені показують, що ця або цей яд, або ця жінка, або якась тут агресія, або якась тут така таємниця от вилізе на поверхню. Мені показують, да, що прийшов час, щоб щось тут вийшло на поверхню. Да? Давайте подивимось, що це ще. Тобто вас звертають увагу на людину в вашому просторі, яка не бажає вам добра. Ну, чомусь мені прийшло, що це жінка. Це жінка. Ну, я щось так відчуваю. Ну, тут, розумієте, змія, на змії, ну, тут дама жінка, але інколи буває чоловік, але тут я відчуваю, наче як жінку. І тут жінка, да? Ну, давайте ще глянемо. Що вам ця змія, да? Чого звертають вашу увагу на цю змію?
Ну, тому що мені показує, що ви вважаєте її другом. Дивіться, зверніть увагу, ця жінка протягом 9, можливо, днів, ну, я скажу так, від одного дня, коли ви дивитесь, до приблизно там, давайте я тут захвачу місяць, тому що мені прийшло так, в когось через день буквально, коли ви дивитесь, в когось 9 днів, а в когось там да, аж до місяця дойде, що ця жінка може до вас проявитися із якимось або подарунком, або букетом, або розмовою. І отут мені показують, що ну, ви цю людину сприймаєте хорошо, а ця жінка у вас за спиною, і я там брижу. <laughs> Розумієте, так іде? Прямо так іде. І мені показує, що вона вам створює перешкоди. Буквально. Ну, вас просто хочуть попередити, да, вищі сили, я правильно розумію? Да. Давайте ну, підсвітити. Да, що така лупа і такі сліди. Ну, тобто вона вже тут наслідила нормально. Да, вищі сили кажуть, маски носить. Ось. Тобто тут якась жінка, знаєте, є таке поняття, проявляє із себе хорошеньку, да? Знаєте, кажуть, хоч як масло на хліб. Любятина така прям, любезничає прям. От ви, ну, ви відчуваєте. Ви маєте відчувати якось оцей негатив. І мені показують, ви маєте поспостерігати. Можливо, в цей раз, коли вона прийде тут з якоюсь пропозицією, з посиділками, з подарками, я не знаю, там, да, з цвітами. Ой, ну ви якось розпізнаєте цю маску, мені показують. Дивіться, ще мені показують, що вона може проявитися до вас через конфлікт. Так, щось в мене всі карти поперевертались. Вона може проявитися до вас ще через якийсь конфлікт. Може, знаєте, якби все хорошо-хорошо, а потім слово за слово ви всковернете оцей яд і маска злетить. Так, ну, тобто вам треба підготовитися. А як вам бути? Ну, хорошо, вищі сили, ви звертаєте увагу на якусь тут ядучу, ядучу змію. Так, а що робити глядачам, от, які дивляться, да, як себе поводити з цією змією, да? Що робити? Що робити? Ну, Кать, бути хитрими, дивитися в чотири ока, да, і не дати взяти своє. Розумієте, лисичка – це така енергія, яка дуже... От дивіться, коли... Давайте я вам наведу приклад, і ви все зрозумієте. Колись я взимку, я така пані більше городська, да, повели мене в ліс, да, і мені показали нору лисячу, да, і я побачила таку річ, що коли там лисенятка, то лисичка, вона так заплутує сліди, що Не, ну, знаєте, не знайде її там ні один охотник, ніякий звір. Чому? Вона таким чином захищає своє гніздо, захищає своє потомство. Да? Ну, тобто я це побачу якби, от, як воочию, да? І от вам кажуть, або, ну, будьте хитрішими, або не пустіть цю жінку додому, або не беріть її подарунки. Знаєте, мені що прийшло? Комусь вона, дивіться, в кого ви пам'ятаєте, комусь ця жінка принесе півня, ну це хто в селі живе, да? Може якісь яйця, може якась там, я не знаю, передачка, квіти. Ну тут вже залежить від того, хто мене дивиться. Ну буває таке, да? Може жінка із села пройти, а ви, наприклад, з міста. І вона вам да якісь передачки. Не беріть ці передачки, от до чого я веду. Будьте хитрішою, зумійте розпізнати негатив. Ось тут кажуть отак. Ну тут уже вас багато, да. І ще мені показують, що вона, ну, веде розмови не дуже чисті. Розумієте? За вашою спиною ви цього можете не бачити і не чути. Але ви це вже якось маєте відчувати. Хтось мені показує, вже здогадався. Тобто вам кажуть, будь хитріша, будь розумніша, захисти своє. Від таких от, ну, заздрісниць, я навіть не знаю, як тут сказати. Да, тут все. І мені показують, да, що відбудуться зміни, ну просто їй треба, щоб вона не дала вам, ну тут уже, розумієте, як загальне послання, щоб вона не проникла у ваше поле, я скажу ось так. А як оця жінка проникає, да, і хто вона вам? Хто вона вам? На чому я подивлюсь? Давайте візьму іншу колоду. Хто вам ця жінка? Як ви її впізнаєте? Дайте нам, будь ласка, характеристику. Хто? Ну, сонечки, послання загальне, знаєте, як попасти в 100%, хто вона вам, я, напевно, не зможу. Ну, давайте якісь орієнтири, правда? Хто моїм глядачам ця жінка, як вони впізнають цю жінку? Хто? Значить, дивіться, для когось програється так, що ця жінка вам, як ви її впізнаєте, що вона вам може сповіщати або казати про те, що хтось помер, да? Або вона вам постійно каже, там, ой, там помер там той-то, той-то, або там, тобто вона вам постійно каже про якийсь негатив, ну там, там той-то, той-то, знаєте, якісь такі сплетні, як би так сказати, да? Тобто негативні сплетні, що хтось пішов із життя, ну для когось такий буде резонанс. Так, ще який момент, ще як можна цю жінку впізнати. Ну, мені показують, в когось вона банально вам просто заздрить, і от коли, наприклад, ви їй кажете, от там є у вас якісь плани, ви хочете кудись чи поїхати, чи щось зробити, да? Ви ділитеся із нею інформацією, і потім мені показує, да, жінка, бачите, як у когось, дивіться, давайте покажу, може буде схожа.
Чорнява така, да? Тонкі губи, чорні очі, такі, може, в когось трошки кучеряве волосся, у когось, може, вона любить носити закритий такий одяг більше. Така вона холоднувата така якась жінка, така, да? Але в той же час мені показують, що вона як заздрить вам, от ви щось поділилися, і вас може потім це не вдаватися. Розумієте, як? Тобто, як, ну от, так ви ще впізнаєте, так, хорошо. Ну і ще якийсь зріз, і все. Як ви ще, що, хто це ще? Ну, когось домашнє показують. О, якщо мене дивляться чоловіки, ну, не знаю, родичка показують. Мені показують родичка, яка якби з любов'ю, <laughs> да? Але в той же час створює вам перешкоди. Дивіться, як ось гора і гора вийшла, як перешкода. Тобто мені показують, що ця жінка, вона вхожа до вас в дом. Тобто ця жінка не із соціуму, да? Не десь там, а вона ходить до вас додому. Вона може приходить біля дому. Ну, мені показують, вона знає, де ви живе, і вона ходить до вас додому, і мені показують, да, ну ось так ви дізнаєтесь. Або, наприклад, вона раніше ходила до вас додому, а потім перестала ходити. Да? Це якщо чоловік, мене точно чоловік щось дивиться. Так, ну ось так. Ладно, тут, я думаю, ви зрозуміли. Якусь нам зміюку тут підсвітили. Ну, ви знаєте, життя. Давайте лисичку зверху, да, щоб перехитрили всяких зміюк. Так, дивлюся далі. Давайте дивитись далі. Так, мені кажуть, карти зібрати, ладно. Давайте зберу. Щось, мабуть, тут буде якась загальна інформація, що перетасую. Так, цей момент. Давайте дивитись, що, так, що у нас тут. Так. Дівчата, тут показують, що ви звернули увагу. Да, як цікаво, кого ви пускаєте додому. Як це мені так... Дивіться, мені показують, звернуть увагу, чи це, дивіться, захист ваш. Дивіться, ще один момент. Інформація може продовжуватися. Оця жінка, про яку я сказала, тож я її прям тут побачила. Дивно так, в мене видіння. Дивіться, я побачила, якась жінка біля, у кого є чи дача, чи хата, чи щось таке, або якісь фіртки, ворота, да, щось, що так от відкривається на вулиці, мені показують, що вона щось туди, чи якісь яйця кладе, чи якісь, як це, курячі лапки якісь носить. Оце такий чудо, чудо чудить. Зверніть увагу. Зверніть увагу на дім, на те, що територія дому біля забору. Ось так я скажу. Я думаю, ви мене зрозумієте. Мені показують, да, що це відбувається за вашою спиною. Ну тут.
Так, вище, що? Ну, тут ще може бути про стабільність зараз. Я ще. Ну, це те, що мені прийшло, я прям картинку побачила, тому я вам це видала. У когось просто це може бути таке пройти. Як там, сільська магія? Ну, якась дурня. Ну, але дурня-дурня, а може бути проблеми. Да? Тобто зверніть просто увагу, може, ви щось знайдете. Да? Якщо знайдете, то руками не беріть. Ну, я думаю, так. Ну, мені показують, що щось там вона. Я прям побачила, розумієте, видіння, де жінка копирсається біля вашого забору. Чи фіртка, чи ворота, чи щось отаке, да? Чи кладе, чи шукає, чи воно було, а вона викопує. Ну, щось копирсається, коротше, там. Вище, що з цим домом? Що тут звернути? Ну, змія, дивіться, ну, я ж сказала, да, сказала зібрати карти. Да, змія. Угу. На ночі, бачите як? Ну, я побачила не ніч. Ну, коли ніхто не бачить, да? Коли ніхто не бачить, ну, ще раз, тут може бути який момент. Заздрість на дім, може бути підклад, магія, буквально. По совам часто йде магія. І ще мені показують, да, приховано, завуальовано. У когось мені показують підкинуте яблучко, у когось якесь яєчко, ну, лапки я сказала, да? У когось мені пірячко якесь показують, якісь змотки, скрутки. Коротше, зверніть увагу на свій дім, територію навколо дому. Якщо це квартира чи щось таке, ну, мені показують, дивіться, в когось прийде ще робоче ваше місце, мені показують якийсь підклад. Угу. Підклад. А ще показують ключ. Да, знов жінка. Криса. Жінка, криса. Ну, мені показують в когось родичка. Розумієте, як цікаво? Ще мені показують якась жінка, яка, ну, дивіться, якщо ви, наприклад, в приватному секторі, ця жінка може ходити у вас до криниці. Бачите як? Отак щось нам захотіли сказати, да? Може, позичає якісь ключі. Може, це ключі. Знаєте, часто криницю закривають. Я бачила колись таке на криницях така кришка, ну, як це сказати, ляда, чи як правильно, ну, така заслонка, да, щоб туди не падало листя. І от, може, якісь там ключі, да? Тобто вона бере якісь ключі, мені показують, зверніть увагу. А що таке застереження? Ну, підклад, ми це зрозуміли. А якщо це не підклад, що ще тут може бути? Ну, що може бути? Може бути буквально, що кража чоловіка, ну таке. Мені показують, що є жінка, яка шкодить вам. Давайте я скажу так. І вам просто кажу, зверніть увагу. Я перерахувала тут всі можливі методи. Мені показують, що ця жінка, да, заздрить вам на ваше гніздо. Да? Це ваш дім, це ваша квартира, це ваше обійстя, це ваш чоловік, це ваші статки, це ваша стабільність і краса. Розумієте, про що я?
У когось таке прийде, да, що як там чоловіка переманити. Ну, тут така тупізна. Чого кажу тупізна? Ну, тому що будь-яка магія має ціну, і будь-яка магія, вона такого примітивного рівня. Ну, тобто люди не хочуть працювати над собою духовно, а йдуть кудись, щось роблять і думають, що вони від того будуть щасливі, не розуміючи, що вони тим самим заробляють собі карму. Тим, хто мене дивиться, вищі сили, що робити? Заручитися підтримкою вищих сил, от що мені кажуть. Виставити захисти, виставити наміри, бути на високій вібрації і побачити цю перешкоду, ну, побачити умовно, да, цю проблему. Можливо, ви не звертаєте увагу на щось. Мені показують, да, що вам потрібно побачити, тобто вищі сили вам підсвічують це. Знову як дублірують. Да, ось лист. Вам підсвічують. Ще раз кажу, ця жінка тиняється біля вашого дому. В когось буквально вона вам родичка, в когось буквально вона вхожа в дім, а в когось вона тиняється біля дому. Це точно жінка, зараз хтось мене питає. Мені показують, що вона як сплетниця, як це правильно сказати, пліткарка, да? Тобто вона, ну, така, ви, така, ну, я би така сільська баба, як це правильно сказати, щоб нікого не образити, розумієте, я нічого не маю проти сільських людей, вони дуже добрі люди інколи, да? Але от є таке, знаєте, от язик як помело, ну от така ляпатютя, якби це так делікатно, да? Тобто вона як все про всіх знає, ось так я скажу, да? Вона знає, хто, куди, чого і як, і от ви її так і узнаєте. Вона знає все і про всіх. Ну, мається на увазі, да, от, а ти з тою, а та з тим, а... Ну, от так, все за всіх. Угу. Хоча мені показують, вона строїть із себе чисту, ну, понятно. Тут мені показують просто, да, що ви добре думаєте про цю людину, от і все. Так, вища сила. Тут нам сказали, знову мені кажуть, збирати всі карти, ладно. Підсвітили якусь змію. Ладно, давайте ще глянемо, що ще буде. Це збираємо. Зараз, сонечки, потасую колоду і... Ну, ось так. Комусь, можливо, це важливо. Але я хочу вам сказати, якщо ви на високих вібраціях, ніхто не може вам зашкодити. Якщо ви в енергіях любові, якщо, то, тому там і сказали, заручіться підтримкою вищих сил, да? Ніхто не може вам нашкодити, якщо ви не дозволяєте, не даєте оцих крючочків, да, за які зачепиться магія. Отут я вам хочу сказати. Тобто будьте в любові, будьте в довірі до вищих сил, нікому не бажайте зла. А всі, хто вам бажає зла, ну, ви можете навіть, да, давайте так. Там сказали, заручіться підтримкою вищих сил. Да? Давайте я вам дам намір. Обов'язково тільки підпишіться на канал і ставте вподобайку, да? Тому що має бути енергообмін. Як хто просто бере інформацію і нічого не дає Взамін, але приміняє цю інформацію в житті, просто майте, да, розуміння, що ви порушуєте баланс. Я баланс не порушую, я даю за енергообмін. Енергообмін – це підписка і вподобайка, так? Намір. Кому цікаво. Ви просто кажете, що всі, хто бажає мені зла, мені, моїй сім'ї, моєму дому, моєму благу, всі ці люди, все, що мені бажають, все це отримують у своєму житті. Це, знаєте, із розряду, з чим прийшли, з тим і підете. І це стосується всіх. Отак. З чим прийшли, да? З чим ви до мене прийшли, <laughs> з тим ви від мене і підете. Отак і кажете, з чим ви до мене прийшли, з тим ви до мене підете. Якщо ви до мене з любов'ю, з любов'ю і підете. Якщо ви до мене зі злом, зі своїм злом ви і підете. А я в своєму хорошому. І все. Ви собі так кажете, так думаєте, краще говорити це. І все, і побачите, ніхто нічого вам не зробить. Так, на що ще звернути увагу? Так. На фінансовий канал. Зараз є тут момент. Щось так, бачите, сьогодні, ну, можливо, нові люди прийшли на мій канал, да? Так, у мене так, знаєте, то духовні такі, а то такі земні. Ну, я не обираю. Вищі сили як хочуть дати інформацію, да? Інформація завжди вона шукає людей так, як вона потрібна людям. В когось духовні процеси, в когось земні. Да. Що тут не так? Знову змія вийшла, ну, та трендець. Ну, крадник. Крадник. Це та сама жінка. Нова, кажуть, друга. І може навіть бути не жінка, а чоловік. Дивіться, мені показує, що, можливо, вам треба просто продіагностуватись на негатив. Отак я скажу, якщо ви дивилися всі три от ці моменти і ви додивились до кінця, мені показали недоброзичливу людину у вашому просторі. Це людина, яка вам шкодить, це людина, яка вам заздрить. Там мені показали дім, стабільність, ну, вашу сім'ю, статки. І тут ще показують ваш фінансовий канал, ваш ресурс. І мені показують, да, що ця людина робить магію. Ось що мені показують. Тобто тут буквально підклади, крадніки, ну, знаєте, але я відчуваю, тут така магія, знаєте, така дерев'яна, як це, сільська така, топорна, <laughs> як це, магія старого виміру, старого часу, це, знаєте, тупі шепотки, заклинання всякі. Ну, це просто тупі відьми. Чому тупі? Тому що розумна, відаюча жінка, вона відаюча, вона не буде робити магію. А тупа відьма, вона гребе собі в три щоки і думає, що їй за це нічого не буде. Так, вам треба діагностика і розібратися з цим. Ось так я скажу. Вищі сили звертають на це увагу. Ще що? Магія. Ну, тут луна. Да, в когось може бути, що це... Дивіться, в когось може бути, що це чоловік.
Що, ну, тобто ворог оцей, да? У когось може бути вплив на вашу, якщо у вас є чоловік і маленька дитина, може бути сварки з чоловіком, може бути дитинка маленька відчуває, постійно мені показують, плаче. А ще знаєте, що показує, де між дитиною і батьком як сварка. Угу. Да, сварки. Розсорки. Ну, ви зрозуміли. Ну, тобто, мені тут показують, що вам просто вкидають негатив у поле. От і все. Угу. Да. Тут я відчуваю банальний магічний вплив. Ну. Да, знову мені бачите, як вискакує ось жінка. На стабільній основі, розумієте, вона як робить вам якісь тут розвилки, стяги, перетяги. Розумієте, по-перше, я в це все не лізу, і я скажу так, діагностувати це я можу, чистити це, я раджу вам чистити це підняттям рівня вібрацій і підняттям свідомості своєї, розумієте? Тому що, давайте так, ви ще покажіть, будь ласка, по якій причині кармічній ця людина вам шкодить? Да? Яка кармічна зв'язка? Тому що якщо немає кармічної зв'язки, то це все, воно до вас не прилипне. Розумієте? Вас захистять. Того там і сказано було, заручися підтримкою вищих сил, роду. Якщо є кармічний борг, то кармічно людина має право шкодити, розумієте? Це просто треба усвідомлювати. Яка кармічна зав'язка? <clears throat> Контракт. Угу. Кармічний. Доленосний, судьба. Да, дивіться. Кармічний контракт вам шкодить. Хорошо, що це дає вам? Що це дає їй? Ну, вона думає, що вона така хитра, що в неї там все вийшло. І що, тобто мені показує, що ця людина має вам шкодить по договору душ, по контракту, по кармі, по судьбі. А вам це дає розвиток, розумієте? Тому що бачите, скільки тут книг. Тобто, ну, може ви, наприклад, дівчатки, жриця, ну, в когось прийде, да? Мені покажуть, що ви розвиваєтесь таким чином. От ви починаєте шукати вихід із цих ситуацій, да? Ви шукаєте варіанти, ви наводите оці мости. І мені показують, що ви все одно зростаєте. Хтось із вас з цим справляється. Знаєте, кажуть, у вас там вкрали два яблука, да? А у вас там вродило відро яблук. Да? У вас вкрали відро, а у вас там, я не знаю, виріс цілий сад. Або там вам розвели дороги, ну, я не знаю, там, роботу якусь там підсиділи, да? А вам три пропозиції прийшло. Мені показують, що вищі сили вам дають такі орієнтири і настанови, і ви ростете через це. Так, що ще, як завершити цей контракт? Ну, Мені показують, що це родове відпрацювання, да? Можливо, ваші предки жили там, знаєте, така двір в двір, хата в хату, і була якась вражда. Мені показують, що тут ви віддаєте кармічний борг. Ну, яка, з одної сім'ї, да, в іншу. Мені показують, що це ваш кармічна оця враждулька. Як розвести, давайте так, як закрити? Ну, по-перше, усвідомити, а по-друге, мені показують не вв'язатися в цю драку. Зараз я попробую пояснити. Вищі сили, покажіть, як людям закрити цей магічний батл. Вищі сили, заручитися підтримкою вищих сил. Бачите, як кажуть, мені показують, да, що ви просто для себе маєте похоронити, да, негативну вібрацію. Дивіться, ну зараз я попробую об'яснити. Тобто, ось, наприклад, як буває часто в селі. Одна там шкодить, я не знаю, там яйця під забор носить, ну, умовно, да? А інша починає що? Захищатися. І що? Відбувається конфлікт. Хтось комусь там щось зробив, далі хтось комусь щось питається вернуть, і зав'язується така драка, условно магічна. Да? От мені показують, що у вас така драка, вона була на рівні ваших предків. Да, мені показують, у когось ви чоловік, у когось це враг чоловік, у когось це жінка. Ну тут уже загальне послання, вибачте, я не можу, да, точно вам сказати, хто тут є хто, але мені показують, що вирішити ви це можете, заручившися підтримкою вищих сил через вашу чистоту. Тобто ви маєте не реагувати не слати бумеранги, не робити у відповідь, да? Не проклинати, не сваритися, а мені показують очиститися від цього. Тобто ви маєте розуміти, якщо людина вам шкодить, є причина. Як без причини нічого не відбувається. І тут нам показали, що це, ну, можливо, у минулому із вашого роду хтось був, хто шкодив. І от у вас така відпрацьовка. І мені показують, що ви та душа, обрана родом, де вони бачать, ага, що ви, як чиста душа, яка духовно зростає, може очистити рід від цього мертвого груза, я скажу так. Да? Ну, тому що там же ж оці колдушки, вони ж з мертвечиною працюють в основному, да? Там з кладбищами, ну, там така інша тема. І отут показують, що ваша задача не вв'язатися в цю гру. Ну, тобто, не звертатися до мертвих, не робити зло, не бажати зла, молитися, очищатися, бути на високих вібраціях, все. І вона одвалиться сама собою. Давайте так, коли люди будуть на високих вібраціях, оте, що вам тут носять, крадуть і так далі, ну, ви просто утилізуйте це, я скажу так, да, очищайтеся, але не шліть бумеранги, не посилайте злобу, розумієте? Не вчиняйте так, як вчиняли ваші предки, бо вони тут накосячили. Якщо людина буде світло поступати, з добром, да? З добром, на високих вібраціях, як тоді Зра, показую, все, закривається букетиком. Розумієте, все. Тобто ви як відкупаєтесь тим самим. Відкупитися тут можна тільки чистотою. Розумієте? Тобто на стабільній основі вам тут потрібно бути в чистоті. Чистота – це гарний настрій, це позитив, це висока вібрація, да. І мені показують, і тоді це коситься. Бачите як? Любов, яка косить оцей негатив. Розумієте? Тобто енергія любові – це те, про що я говорю на каналі. Бачите, можливо, ніхто вам, може ви дивитесь, ходите якісь послання, да? І ніхто вам цього не сказав. Інколи люди в чистках сидять сотнями літ і нічого їм не допомагає. Чому? Тому що ті, хто чистять, вони працюють через ну, різні структури, я скажу так. Часто це всякі біси, підключки, ну, не, грязна енергія, я скажу так, грязна. А вам кажуть, от ви прийшли до майстра, який працює на чистому потоці, да? Чистий канал. І каже, очистися, очистися, не негатив. І ви тоді вийдете. І мені показують, ось, да, вам підсвітили. Да. Вибирайте чистоту, будьте зіркою. Да? Зірка – це зв'язок з душею, це зв'язок з божественним, це чистим. А хто тут зла бажає, то я, власне, сказала на другому варіанті, там, ну, не варіанті, да, я намір казала, якщо там, може, ви перемотували, то переслухайте, я там казала намір. Як правильно говорити, от коли людина вам відверто зі злом, і ви розумієте, да, що людина вам в спину там зло посилає, чи в очі каже, чи ще щось. Розумієте, і все. Тому ось так, очищайтеся, вимолюйтеся. Чистки можете робити собі самі. Сіль, вода, вогонь. Не треба для цього робити нічого такого. Головне ваш чистий світлий намір. Чистий світлий намір людини очистить людину від будь-якого зла. Маєте це завжди розуміти і пам'ятати. Але якщо у вас є злоба, негатив, помста, злість якась така, да, наказать, то ви тоді попадаєте в цю кармічну пастку, і мені показують, що це не припиниться. Тобто, якщо ви істинно хочете, от у вас це відігрується і ви хочете це припинити, то тут показують, тільки через чистоту вашої душі і через енергію любові можна припинити магічну війну. Дякую вам, будьте щасливими, підписуйтесь на канал. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Дякую.